У місто Миколаїв до пана Олександра ми сьогодні відправляємо останнього нашого бестселера в зеленій шкірі. Це наші кабінетні крісла власного виробництва, які ми виготовляємо вручну, повністю в натуральній шкірі люкс гатунку та з накладочками з натуральної деревини. Вони мають розкішний вигляд, обладнані найкращою фурнітурою, яка витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. В зеленій шкірі у нас залишається також крісло нашого власного виробництва моделі Presidents та моделі Lord. Також, кого цікавлять конференційні крісла, ми виготовляємо дуже красиві і якісні конференційні крісла. Ось на такому чорному каркасі моделі Boss, білий каркас з підлокітничками повністю в натуральній шкірі, менеджер. Та ось такі компактні крісла Smart, які також дуже якісні, з металевими каркасами і виконані повністю в натуральній шкірі. Бачите, ми можемо надати клаптик шкіри, з якої виконане відповідне крісло. Тому, кого цікавлять наші кріселечка, телефонуйте.